Сьогодні важко повірити в те, що в історії Європи навіть після початку Ренесансу був такий період, коли людей просто вбивали за підозрою в чаклунстві. Полювання на відьом – це яскравий приклад шаленства та абсурдності натовпу. У цьому відео ми поговоримо про найбільш трешові способи, за допомогою яких і нібито виявляли відьом. Та задумаємося, як це все пов'язано з мізогінією, яка спричинила масовий феміцид. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо подобається мій контент. Та, будь ласка, донатьте для фонду «Повернись живим» і вірте в краще. Існують різні теорії щодо того, чому виникло європейське божевільне полювання на відьом. Наприклад, католицизм і протестантизм, які змагалися між собою за домінування, і малий льодовиковий період, який спричинив масову втрату врожаю та худоби, що призвело до хвороб та голоду. Також полювання на відьом додатково розпалювалося жадібними та безпринципними мисливцями на відьом, які могли отримувати значні фінансові прибутки за так званих відьом чи чарівників. Цікаво, що у дрімучі середні віки полювання на відьом не набували масового характеру. Відьомство вважалося злочином, але таким собі світським і не зовсім серйозним. На території українських земель офіційно засуджували відьомство. Проте козаки, шляхта, міщани та посполиті ставились до нього неоднозначно. Скажімо, козаки-характерники і самі вдавалися до чарів нібито. Інші зверталися до професіоналів за послугами щодо різних потреб, налагодження любовних справ, приплід худоби, наслання вроків на ворогів. Також самі українці часто вдавалися до ворожби, особливо на зимові релігійні свята. Це пов'язувалося із добрим розплодом худоби та знаходженням свого кохання. На території українських земель вважалося, що відьма укладає договір із дияволом, і довести факт такого договору було складно, тому здійснювали ордалії. У Києві в тисяча сто п'ятдесят третьому році, за свідченнями арабського торговця Абу Хамід Аль-Гарнаті, що заїхав туди, групу літніх жінок кинули у воду, і коли ті спливли, їх спалили за відьомство. У тисяча сто сімдесят першому році Настасію Чагрівну, коханку галицького князя Ярослава Осмомисла, оголосили відьмою і спалили живцем. Це були інтриги бояр. Найгучніший суд над відьмами відбувся у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Гетьман Іван Брюховецький звинуватив відьом у втраті дитини своєю вагітною дружиною Дарією та спалив зараз шістьох відьом, серед яких була дружина гадяцького полковника. Жінок звинуватили у тому, що вони викрали ненароджену дитину з утроби і наврочили хворобу, від якої Брюховецький із дружиною ледь не сконали. Ходили чутки, що цим відьмам допомагали демони у вигляді мишей та котів. дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто першого року київський мировий суддя Розглядав справу Данила Філіпова, який мало не вбив ударом каменя по голові серед базару жінку, яка навела на нього чари і вже понад десять років мучить його. В Європі церква переважно аж до п'ятнадцятого століття не визнавала відьом. Відьми вважалися якимось забобонами і за магію людей практично не судили. Папа Олександр четвертий у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році офіційно заборонив судити відьом церковним судом. Він заявив, що слуги Господа повинні знищувати єретиків, а з різними чаклунками і ворожками нехай розбирається місцева влада. Думка уряду та громадськості щодо відьом та чаклунів не була стабільною і змінювалася залежно від часу та місця події. У середньовічній Англії до відьом та чаклунів зверталися за послугами – знайти втрачений предмет, допомогти під час пологів або сприяти любовним справам. Полювання на відьом почалося вже після Ренесансу та відкриття Нового світу. Більшість страт чаклунів і чаклунок відбулися вже в новий час, і тривали вони до вісімнадцятого століття. Точна кількість людей, страчених під час європейського полювання на відьом, невідома. Приблизно оцінюють, що відбулося понад сто тисяч судових процесів, і до страти було сумарно засуджено близько п'ятдесяти тисяч осіб. Цифри дуже приблизні. Підрахувати їх загалом неможливо. У Німеччині більшість обвинувачених становили жінки, тоді як в Ісландії, Естонії, Норвегії переважали чоловіки-чаклуни, тому що вважалося, що чоловіки є більш потужними чарівниками. Отже, спершу були якісь поодинокі процеси в різних країнах Європи. А коли розпочалося масове полювання на відьом в Європі? У тисяча чотириста двадцять восьмому році у Вале, Швейцарія, почалося перше систематичне полювання на відьом в Європі. Це полювання тривало вісім років загалом і призвело до загибелі трьохсот шістдесяти семи осіб. Щоб бути засудженим, необхідно було, щоб принаймні троє сусідів публічно заявили, що людина відьма чи чаклун. Імовірно, найвідомішою жертвою спалення на вогнищі за чаклунство та єресь була Жанна Дарк. Однак вона не була вбита в період божевілля від полювання на відьом. Скоріше, вона була жертвою політики. Чаклунство було зручним способом позбутися її, а єретиків спалювали вже давно. Перебуваючи у англійському полоні, Жанна була піддана п'ятнадцяти оглядам, публічним та приватним, перш ніж постала перед церковним судом, який визнав її винною в єресі. Було встановлено, що вона є богохульницею. Як кажуть, вона померла від вдихання диму ще до того, коли її охопило полум'я. Найбільший жах спричинила в Європі сумнозвісна книга «Молот відьом». Папа Римський Інокентій восьмий у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році видає папську булу «Усіма силами душі», у якій офіційно визнає існування відьом і наділяє Генріха Крамера та Якоба Шпренгера, майбутніх авторів цього трактату, надзвичайними інквізиторськими повноваженнями. Саме ця книга надихнула написання десятків наступних демонологічних трактатів, які лише підсилювали народну жагу до спалювання будь-кого.
І цього разу вони обрали відьом. Одне з найбільших європейських полювань на відьом відбувалося в Бамберзі, Німеччина, з тисяча шістсот двадцять шостого по тисяча шістсот тридцять перший роки. Із однієї тисячі засуджених людей дев'ятсот з них було спалено на вогнищі. Це було єдине полювання на відьом, яке не дискримінувало. Люди різного віку, статі та класів були вбиті під час цього процесу. Все почалося у тисяча шістсот двадцять шостому році, коли люди звернулися до місцевої влади з проханням з'ясувати, чому відьми та чарівники наслали морози, щоб знищити їхній урожай. Князь-єпископ Йоганн Георг Фукс фон Дорнгайм розпочав розслідування. І незабаром одну жінку було заарештовано. Вона зізналася у тому, що спричинила мороз. Це було єдине полювання на відьом, де тортури дозволили застосовувати без обмежень. Під тортурами обвинувачений зізнавався в участі у відьомському шабаші, умисній магії та навіть статевих стосунках із сатаною. Жертв цього полювання було настільки багато, що навіть було побудовано спеціальну будівлю – будинок відьом. Зрештою, чоловікові обвинуваченої жінки на ім'я Доротея Флок вдалося втекти до сусіднього Нюрнберга і подати скаргу імператору, який втрутився. Принца єпископа, який очолював Бамберський суд над відьмами, було усунуто від влади, але він вже встиг отримати значний прибуток, захопивши землі та майно тих, кого прагнув знищити. Один із останніх офіційних судів над відьмами відбувався в Польщі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Відьомське судилище в Дорухові почалося після того, як члени громади звернулися до урядовців сусіднього села із проханням дослідити докази чаклунства. Було сказано, що чотирнадцять жінок були заарештовані за використання магії, щоб зашкодити дружині місцевого дворянина. Деякі історики вважають саме цей суд причиною подальшої заборони польською владою тортур і судів над відьмами. Останньою людиною, страченою за відьомство в Європі, була жінка на ім'я Анна Гольді. Вона померла у Швейцарії у тисяча сімсот вісімдесят другому році, у віці сорока восьми років. Анна народилася в бідній родині. У неї була позашлюбна дитина від наймита. Анну звинуватили у вбивстві цієї дитини, тому вона втекла в інший кантон. Там вона знайшла роботу, обслуговуючи заможну родину. Вона втратила цю роботу, коли доньки роботодавця звинуватили її в чаклунстві. Її визнали винною і обезголовили. Набагато пізніше стало зрозуміло, що Анна мала роман зі своїм роботодавцем, і коли вона погрожувала розкрити це, він вирішив її позбутися. Анна стала прикладом найбільш чисельної демографічної групи, убитої під час європейського гоніння на відьом – жінок, самотніх, віком за сорок і бідних. Найбільша кількість страт за чаклунство сталася саме в Німеччині під час європейського божевілля. Науковці зазначають, що сорок два відсотки від усіх судових процесів того часу над відьмами Сталися саме в Німеччині. Існувало дуже багато способів ідентифікувати відьму. Однією з ознак того, що людина була відьмою, чаклуном, була будь-яка пляма на шкірі, родимка або пігментна пляма. Також на тілі підозрюваного шукали третій сосок, який вважався ознакою диявола, адже відьма використовувала його для вигодовування знайомих демонів. Маскувався цей демон під домашнього улюбленця – кота, собаку чи жабу. Також підозрюваних у відьомстві кололи шпильками. Якщо з рани не йшла кров, то це була вірна ознака того, що перед вами відьма. Деякі недобросовісні мисливці на відьом використовували висувні шпильки, тож обвинувачені знову не мали надії пройти це випробування. На початку європейського полювання на відьом неодружені або літні жінки були вразливими категоріями населення. Історики пояснюють це патріархальними настроями. Самотнім жінкам і вдовам бракувало чоловічого захисту. Подібним чином, жінка з поганим характером або розпущеним ротом вважалася дуже підозрілою. Плавання відьом або ордалії було ще одним методом ідентифікації відьми під час європейських полювань на відьом. Обвинувачених роздягали та кидали у водойму, прив'язавши мотузку до пояса. Руки та ноги у них були зв'язані, плавати було неможливо. Вважалося, що вода відкидає позначену дияволом, тому коли людина спливає, це означає, що вона займається чаклунством. А якщо вона починає тонути, то її нібито мали завчасно витягнути, оскільки вона була невинна. Проте багато людей таким чином і тонули. Також підозрюваних придавлювали важким камінням, яке ставили на дошку. Додавалося все більше каміння після відмови підозрюваного зізнатися. Дехто помирав уже від цього методу дізнання, інші ж просто зізнавалися і помирали вже в інший спосіб. Також жертвам підозрюваних дозволяли шкрябати їх тіло до крові. Якщо жертва нібито якогось прокльону починала почувати себе краще після такої процедури, це означало, що це дійсно відьма, адже вона знімає таким чином своє прокляття. До речі, у відьомському полюванні Салему, яке заслуговує окремого відео, також одним із методів ідентифікації відьми було примушування підозрюваного молитися. І ця молитва мала бути бездоганно виконана. Це означало ідеальну вимову, без заїкання, без посмикування, без тремтіння. Абсолютно рандомно підозрюваних у відьомстві зважували на вагах в порівнянні із стосом Біблій. Якщо підозрювана була важчою за цей стос, то все нормально, вона не винувата. А якщо легшою, то значить вона відьма. У побуті за самотніми жінками спостерігали, чи, бува, не бубонять вони собі щось під ніс. Це вважалося стовідсотковою ознакою того, що вона є відьмою, адже вона спілкується зі злими силами. Саме через це у Салемі звинуватили Сару Гуд, яка була відома тим, що розмовляла сама з собою. Для деяких жінок єдиним тестом, який вони повинні були пройти, щоб бути оголошеними відьмою, був їхній вік. За словами Джона Гола, англійського пуританського священника, під час розпалу судових процесів над відьмами кожна стара жінка зі зморшкуватим обличчям, густими бровами, вусиками, гострими зубами, примруженим оком Писклявим голосом або лайливим язиком, собакою чи котом поруч із нею не лише підозрюється, але й оголошується відьмою. Найпоширенішою карою чаклунів та відьом стало повішання, не спалювання, як звикли всі говорити. Зрештою, полювання на відьом в Європі завершилося з врахуванням політичних чинників. Припинилася тридцятилітня війна. Таким чином закінчився період політичної нестабільності. Також зіграли роль інтелектуальні чинники та епоха просвітництва. На щастя, багато країн почали видавати закони, які скасовували полювання на відьом. По суті, коли був стабільний уряд та економічна безпека, параноя навколо чаклунства зменшувалася. Європейське полювання на відьом стало яскравим прикладом зловживання місцевою владою. Численними були випадки так званих судилищ над відьмами, здійснених місцевими священниками або якимись дрібними керманичами, без погодження із вищестоячими органами. Полювання на відьом у Європі дуже часто було пов'язане з мізогінією, тобто упередженнями та ненавистю до жінок. Панувала патріархальна система, де чоловіки мали владу та контроль. Жінки, які демонстрували незалежність або не відповідали загальноприйнятим нормам, часто підозрювали у відьомстві. Вони могли бути вдовами, незаміжніми або тими, хто має певні знання, скажімо, в медицині чи травництві. Церква відігравала значну роль у формуванні негативної думки про жінок, адже жінку часто асоціювали із гріхом та спокусою, починаючи з історії про Єву в Біблії. Це сприйняття підсилювало віру в те, що жінки просто схильні до злих сил та чаклунства. Жінки, які мали власність або вели ремесло, часто були звинувачені у відьомстві із метою відібрати їхнє майно, що підтверджує процес у Бамберзі. Отже, полювання на відьом дуже часто виступало не лише просто боротьбою зі злом на користь церкви, але і просто вираження мізогінії. Вона була глибоко вкоріненою і просто пронизувала європейське суспільство того часу. Це яскравий зразок того, як страх, забобони та ненависть можуть призводити до масових переслідувань та трагедій. В коментарях чекаю від вас цікавих думок на цю тему. Що ви думаєте про ось такі відьомські процеси? Чи це залишилося в минулому, чи, можливо, колись повернеться до нас? Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте та переходьте в мої тіктоки та інстаграм.